Всім привіт! Давайте налаштуємо українську мову на SketchUp після того, як ми його встановили. А наш SketchUp буде в двох мовах: це або російська, або англійська. Офіційно українську мову SketchUp не підтримує. Але в нас є переклад від спільноти, він не професійний, але він коректний. На сьогоднішній день є дві версії, на яку ми можемо встановити. Це SketchUp дві тисячі двадцять другого року і SketchUp дві тисячі двадцять четвертого року. Я, ну, вони похожі по собі по методу встановлення. Я особисто користуюсь SketchUp дві тисячі двадцять другого року, тому на, на його прикладі і буду вам показувати. Якщо у вас SketchUp двадцять четвертого року, будь ласка, там особливо вони не відрізняються, методи встановлення цієї мови. У нас є можливість встановити в автоматичному режимі або в ручному режимі. В ручному режимі це ми просто заносимо відповідно інструкції необхідні файли з заміною. Тобто ми повністю підміняємо російськомовний пакет на українську локалізацію. Я виберу автоматичний режим, якщо ви не змінювали папку з встановленням SketchUp, якщо у вас вона по замовченню встановилась в Programs Files, то ви можете просто послідовно спочатку, відкриваючи перший екзешник, який а, встановлює локалізацію на стандартні плагіни. А, встановлюємо. А, закінчив він встановлення, нажимаємо Close, закрити. Тепер ми так само, не змінюючи, встановлюємо переклад на сам SketchUp. Закриваємо. Тут в інструкції насправді вся інформація є, тобто можна прочитати. А тут, я думаю, <clears throat> вся необхідна інформація є. Далі нам необхідно для того, щоб наш SketchUp відкривався саме в українській мові, бо по замовченню, якщо у вас Windows на якійсь іншій мові, крім російської, тому що якщо це буде руснява мова, він буде по замовченню відкривати російськомовний пакет. Якщо це буде якась інша мова, там україномовний у вас Windows, або на англійській мові, німецький, байдуже, він завжди буде відкривати це в англійській мові. Ось давайте як приклад я покажу зараз. Тобто навіть після того, як ми встановили е, і замінили файли, він все одно буде відкривати англомовний SketchUp. Ну, бачимо, що навіть е, вітальне віконце, воно в нас англомовне. Нам потрібно його змусити наказовою командою. Е, тобто беремо ярлик, праву кнопку, властивості. Це може бути ярлик на робочому столі або ярлик пуск, де завгодно. Отут е, вкладка ярлик, і в кінці, де наш об'єкт, ми дописуємо згідно інструкції. Ось є навіть картинка, lang ru команду. Тобто прямо звідси можемо скопіювати Дефіс lang ru. Застосувати. Так, продовжити. Тепер після цього, як ми відкриємо, нас зустріне меню українською мовою. Тобто наш пакет коректно відкривається, все добре. Але є одна проблема. Якщо відкривати S K P-файли е, з комп'ютера, тобто не відкривати через ярлик, а прямо там, з провідника його відкривати, то наш SketchUp завжди буде по замовченню відкривати англомовним, він буде ігнорувати цю команду, яка посилається на ярлик. Тому що відкриття з комп'ютера, воно йде в обхід ярлика. І тут проблема. Тут проблема в тому, що, по-перше, локалізація, по-друге, всі наші гарячі клавіші, вони не будуть працювати. Тобто вони, SketchUp думає, що це як два, два різних SketchUp, український і україномовний, і англомовний, і тому не працюють бінди. Але є вихід. Нам потрібно тут в SketchUp в локалізації. Так само я додав додаткові файли. Це bat файл. Його можна відредагувати. Тобто тут прописана команда, що вона змушує екзешник, оцей, ну, S K P файл, відкривати через екзешник, наказує йому відкривати з командою lang ru, і таким чином нам потрібно, тобто ви завантажуєте ці всі файли, потім нажимаєте правою кнопкою властивості, а тут в загальних вам потрібно змінити тип файлу, тобто нажати «Змінити», нажати «Інші програми», промотати до самого-самого нижнього кінця, знайти оцей bat файл, який я вам надав, зайти в папку SketchUp, україномовний, додаткові файли, відкриваємо оцей Open SketchUp дві тисячі двадцять два. Тобто відкриваємо bat файл. Застосувати, ОК. Тепер після цього буде з'являтись команда, така ось командна строка, але наш SketchUp буде відкриватись в україномовному пакеті. Тобто він буде, цей bat файл йому наказує. Тобто у нас є така, така прокладка, яка наказує нашому S K P файлу відкриватись в україномовному перекладі.
Як бачимо, все відкривається коректно і проблем не виникає. Єдине, що я раджу додатково, зробити ще іконку, тому що після цього він змінить тип файлу і візуально буде трішки некомфортно. Тому ми так само відкриваємо програму, я її сюди додав. Вона нам сканує всі типи файлу, які є у нас на комп'ютері. Ми можемо знайти, нажимаємо Find, пишемо S K P, знайти, знаходимо розширення на комп'ютері, нажимаємо два рази. Отут де дефолт, іконка по замовченню, нажимаємо три крапки, йдемо в огляд, переходимо в нашу папку, нашу папку, і тут є в додаткових файлах є іконка. Це іконка стандартна, ми її відкриваємо, нажимаємо ОК, ОК, закриваємо. Після цього наш оцей файл буде з відповідною віконкою, іконкою, вибачте. Таким чином ми повністю встановлюємо україномовний пакет. Він коректно буде відкриватись як з ярлика, відповідно нашої команди, так і з провідника. На цьому все. Метод встановлення на SketchUp дві тисячі двадцять чотири він такий же. Тобто тут так само є папка, ви її тільки в ручному режимі туди заносите. Ось є скріншот, людина перевірила, яка зробила цей переклад. В інструкції розписано, куди її занести. Тобто тут в ручному режимі потрібно відкрити цю папку. Ну, давайте, у мене нема SketchUp дві тисячі двадцять четвертої версії, тому ось. Тут буде двадцять четверта версія. Ви сюди заносите цей пакет і пишете launch U A. Ну і так само ви можете батник встановити, тільки його відповідно відредагуйте. Тобто в цьому батнику вкажіть, будь ласка, редагувати, впишіть команду launch U A і впишіть шлях, тобто поміняйте тут цифру. Після цього воно буде так само працювати і так само можна відкривати з комп'ютера. На цьому все. Дякую за увагу.